Мир вам Божий, нехай Господь вас збереже там, де ви зараз є, збереже для себе. Сьогодні багато хто каже: у мене немає часу Біблію вивчати, проповідника слухати, молитися. Мені це не цікаво, але при цьому люди сидять захоплені серіалами, називають себе фанатами героїв із фільмів, поклоняються якимось артистам, спортсменам, політикам, президентам, усіляким знатним і незнатним. Загалом кому завгодно, тобто знаходять багато часу на ідолопоклонство. А за ідолопоклонство приходять прокляття, тому що це Божа заповідь: не сотвори собі кумира і не поклоняйся іншим богам. Коли ми ставимо якусь людину або щось вище за Бога, це ідолопоклонство, і за це приходить не благословення, а прокляття. Тому коли на запрошення до церкви, вивчення Біблії, пропозицію покаятися, звернутися до Бога, люди відповідають «ні», то приходять прокляття. А чому на землі так багато бід, так багато проклять? На всіх континентах усього цього вистачає і воно примножується. Чому? Тому що закон Божий, виходить, не працює, і люди хочуть начебто краще, але без Бога це не виходить, тому що все краще приходить від Бога. Амінь.